Вже останніми днями знаємо, що ситуація в Авдіївці набагато складніша, ніж у тому ж Бахмуті, про який довгий період часу в інформаційному просторі точилася інформація, чи варто виводити нам військових звідти, чи не варто. І знаємо, що в Авдіївці ситуація надто складна, і вже є інформація також про те, що там глушать мобільний зв'язок, оскільки є дуже багато коригувальників ворожого вогню, просять комунальників виїхати з міста. Ви, як людина, яка володієте інформацією на місці, розкажіть, будь ласка, чи вже почалася евакуація комунальників, зокрема, чи виїжджають з Авдіївки люди, і як там зараз без зв'язку?
Слава Україні, шановна студія.
Героям слава!
Героям слава!
Ну, щодо зв'язку, щодо евакуації комунальників, розкажу вам наступне. На даний момент ми ще підтримуємо зв'язок, скажімо, не на такому рівні, і, ну, якщо раніше він відбувався майже цілодобово, там, ну, умовно скажімо так, працювали генератори десь годин 8, потім заряду акумуляторів на вишці хватало, ну, десь годинки на 4, так. То на даний момент ми організували графік, поки що генератори працюють десь 3-4 години, ну і відповідно там заряду акумуляторів достатньо десь години на 2. Це все здійснюється в робочий час, скажімо так, ну десь з 8 ранку. Відповідно, всі люди, які мають зв'язатись там зі своїми рідними або знайомими, друзями, близькими, вони мають змогу поспілкуватись. Відповідно, ну, якби повідомити про стан здоров'я, там, про стан вообще справ, як у них справи, як ситуація в місті і все таке інше. Ну, вважаємо, що на даний момент саме цього часу достатньо, щоб саме зв'язатися зі своїми рідними і близькими на території України. Щодо того, як вони зв'язуються там, ну, ждуни, інформатори, все інше, то я думаю, ми трішки їм цей час, ну, як кажуть, підпортили. Щодо евакуації комунальників, знову таки, ну, враховуючи на те, що щільність ударів, саме авіаракетних, досить таки суттєва, ну, вона, я думаю, найбільша зараз по цій лінії зіткнення. Стан руйнувань теж такий, ну, як кажуть, масштаби вражаючі, навіть те, що там десь показують якісь там коротенькі відео, там в тіктоках, я знаю, в інших репортажах це, ну, не те, що ти бачиш, як кажуть, своїми очима. Коли ти бачиш, як там 14-поверхівка рушиться з першого, вірніше, 14 по перший поверх, І, відповідно, що там з підвалом невідомо, то всім зрозуміло. Як кажуть, раніше люди ще мали надію там десь заховатись там на ніч в підвалі, або десь, ну там, я знаю, бігом зробили свої справи і в підвал, то зараз всі починають розуміти, що навіть підвал не спасає. Більш того, за відсутності там техніки, яка в більшій мірі своїй розбита, відсутності рятувальників, відсутності людей, які зможуть, ну, такі масштаби розібрати і врятувати людей, всі починають розуміти, що підвали не спасають. Житловий фонд, який будувався при РСР, він не розрахований на бомбардування, які, на жаль, мають місце. Тому, відповідно, ми прийняли рішення задля того, щоб уберегти життя і комунальників, скажімо так, і з іншого боку, все-таки, ну, якось, крім того, що словами там, ну, вмовляли мешканців виїжджати в більш спокійні території, там, більш спокійні місця, ну, вирішили, як кажуть, уже ділом ну, їм доводити те, що вибачайте, але відповідно, повинно, ну, якось потрібно приймати рішення. Наразі десь, ну, починаємо процентів 20 комунальників виводити, далі будемо дивитись по ситуації.
А що ви можете сказати про тих, власне, хто коригує вогонь, тих, хто, скоріш за все, чекає освободителей, так би мовити, так, які прийшли на нашу землю нас вбивати? Чи от за вашими спостереженнями таких є багато, бо з очевидних причин мобільний зв'язок глушать і так, і його вимикають, тому що, напевно, це якась масова ситуація, коли є такі люди, які допомагають ворогу.
Ну, скажімо так, навіть оця ситуація, коли ми зараз, ну, щоб там не було, а ми більш-менш розуміємо, які люди налаштовані, ну, скажімо так, на яку позицію. Є такі категорії, є ждуни, які реально там чекають, які там слухають російське радіо, яке, на жаль, недоступне Авдіївці, ну, вірні, російське радіо, яке доступне Авдіївці, і українське зовсім недоступне. Вони там якусь мають інформацію, десь там чимось, ну, як кажуть, підживлюються. Є така категорія, які, ну, вирішили, що, ну, втратили віру там у все, як кажуть. Вони не чекають ні Росію, ні Україну. Ну, вони живуть одним днем. Вони десь там вишукують алкогольні напої, там дуже в них популярні антисептики, все таке. От вони, ну, у нас, як неформально по місту називають, вибачте, синялобі.
От вони не знають, що вони чекають. Вони живуть від гуманітарки, отримали гуманітарку, пішли, десь знайшли щось, якийсь алкоголь і все. Для них більше нічого немає. Є така категорія, це ну, люди, які вже досить літньому віці, вони вирішили, що, ну, як кажуть, для них все закінчено, вони, ну, вже чи морально і фізично багато, ну, не можуть там витримати те, що не будуть знаходитись на території. У них позиція: я тут народився, я тут прожив, я тут і вмру. Ну, у мене все, що в мене було, все, що тут, це от там мій будиночок чи моя квартира, ну, максимум. Є такі категорії.
Дякую.
Тому казати за інформаторів, ну, як кажуть, звісно, вони є, але оці рішучі шаги, я вам скажу, навіть ті люди, які умовно ми розуміли, що вони більш налаштовані на Росію, у нас є інформація, що вони швиденько теж почали виїжджати з міста. Ну, як кажуть, в зв'язку з тим, що немає зв'язку, що звужується рівень, ну, тих комунальних послуг, які є, вони вже десь виїхали. Хто виїхав по Україні, хто десь намагається різними шляхами там заїхати в Донецьк і всі інші міста. Тобто у нас теж є інформація за цих людей.